Сьогодні Віктор Орбан оприлюднив так званий список вимог до Брюсселю. Зараз я його відкрию, цей список вимог, але найголовніше в цьому списку це для нас, принаймні, це Європейський Союз без України. Це фактично такий собі ультиматум, так? Це список фактично є переформульованим списком дванадцяти пунктів, стислим таким викладом вимог лідерів угорської революції ще дев'ятнадцятого століття. А оскільки в Угорщині сьогодні відзначають річницю угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, то відповідно і
Загублено російськими військами під маршалом Пашкевичем.
то відповідно Орбан таку річ і оприлюднив. Ну, він там, зрозуміло, відновити там національний суверенітет, виключити агентів СУ, ну, коротше, вся, вся біліберда.
Ну, ви розумієте, що всі ці одинадцять пунктів спрямовані на дванадцять.
Та, але, а, та, але головний пункт цього всього без України.
Союз, але без України.
Ну, Росія – це, звичайно, чудова країна, питань до неї нема, от Євросоюз, інші країни Євросоюзу і Україна – це найбільше зло. А в контексті цього, а, тут дійсно Орбан діє, з одної сторони, нелогічно, і ми про це вже говорили, зважаючи на те, що Росія доволі близько до Угорщини. З іншої сторони, Орбан де-факто почав виборчу кампанію. Це теж треба визнати, тому що його політична сила зараз переживає чи не найгірші часи в рейтингових,
Угу. І оце його ідея.
на, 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 на рейтинговому, так би мовити, майданчику. Зараз вони мають де-факто на п'ять, шість, сім пунктів вперше за п'ятнадцять років менше, ніж головна опозиційна сила, очолювана зараз паном Мадяром. Так? Прізвище, до речі, таке співзвучне Угорщині, фактично. А тож, пане Віталію, наскільки зараз Угорщина може дійсно стати ось цим каменем спотикання для Європи, для європейського, для побудови цього європейського нового, нового військового, якщо будемо так казати, союзу, і каменем спотикання, звичайно, для України? Тому що сьогодні Угорщина, ми бачимо, зайняла принципову позицію стосовно вступу України до ЄС, і навіть набагато принциповішу, ніж, наприклад, та ж сама Словаччина, яка на словах Фіцо багато балакає, його популістич, популістські колеги по коаліції багато говорять проти України, але коли доходить справа до санкцій, до, до, до питань фінансових стосовно України, до НАТО питань, так, в рамках самого НАТО, навіть до питань в Організації Об'єднаних Націй, то вони чомусь, а може не чомусь, голосують так, як голосує адекватний цивілізований світ.
Він повністю солідаризується.
Тож, пане Віталію, вам питання про Орбана і Угорщину.
Я думаю, що зараз не той час, коли Орбан зможе щось диктувати Європейському Союзу. Тому що ось ця цінність європейської єдності, вона тепер вимірюється абсолютно іншими категоріями.
А блокувати конкретні речі.
Не буде блокувати, будуть ухвалюватися нові рішення.
Угу.
Буде Угорщина, може навіть позбутися можливості цього блокування, вони будуть щось вигадувати. Вони не дадуть зараз, коли мова йде про їхню безпеку, а не просто про задоволення, розумієте? Щось таке робити, щоб дати Орбану можливість насолоджуватися своїм впливом. Він, напевно, розраховує на підтримку Трампа. Але питання в тому, що зараз Трамп не стільки робить для європейців, що вони все погодили із його уявленням про те, що таке поведінка правильна в ситуації, що зараз склалася в тих чи інших стосунках між країнами. Для них зараз питання безпеки є найголовнішим питанням. Ви це розумієте, я думаю, без мене. І тому Орбан, так, він може реально намагається показати, який він крутий, і як він може всіми маніпулювати, але я не вірю, що у нього це так добре все вийде, як він думає. От просто не вірю. Впевнений, що навпаки буде набагато більше проблем після цього ультиматуму. І головне, що ніхто не погодиться з його ідеєю, що Європейський Союз має бути без України, тому що всі прекрасно розуміють, наскільки важливою є Україна зараз для європейської безпеки. І я думаю, що для європейців досить, що закрив Трамп можливості євроатлантичної інтеграції України. Але в Євросоюзі немає, як ви розумієте, Сполучених Штатів. Там немає блокуючого голосу. Питання, навіщо це потрібно європейцям, щоб погоджуватися з цією ідеєю. Тобто в мене є чітке питання, пов'язане з тим, що відбувається з європейським поглядом на ситуацію. І питання, воно елементарне. Воно пов'язане з тим, що зараз в Європейському Союзі питання спільної безпеки і солідарності, вони важать більше, ніж всі ці амбіції Орбана. Просто змінилася ситуація дуже серйозно. І я не розумію, чому Орбан це не хоче усвідомити. Може, може якраз, е, е, може якраз усвідомлює. Може і так. Важко сказати. І просто не робить вигляд, що не усвідомлює. Може, це просто, знаєте, як завжди, багато просить, щоб потім е, менше дали. Ну,
Чи може позиція Угорщини змінитися після виборів у дві тисячі двадцять шостому році, якщо партія Орбана Фідес програє?
Звичайно, може. І вона і зміниться. Просто треба дожити до двадцять шостого року з цією Угорщиною. Але ви ж розумієте, що у перемовини про вступ України до Європейського Союзу вони будуть продовжуватися і після цього, як, як Орбан раптом позбудеться влади, і після дві тисячі двадцять шостого року. Я в цьому абсолютно впевнений, що це так буде.
Повернемося до Трампа і до питань. От ми вже згадували так про Канаду, ми вже згадували про інші країни, які не є частиною Європейського Союзу і, в принципі, загалом Європи. Але Трамп продовжує свою таку експансивну політику стосовно і Канади, і Данії, Гренландії, відповідно. А Трамп на поточному тижні заявив про те, що він готовий фактично, якщо не помиляюся, до анексії Гренландії, так? Він майже це прямо, майже, майже, майже він прямо сказав, так?
Ну, він так не сказав. Його запитали, він сказав так.
А тож, крім цього, в Канаді є новий прем'єр-міністр, це Марк Карні з ліберальної партії Джастіна Трюдо. Фактично відбулися вибори в цій політичній силі. І після того, як Трюдо пішов у відставку з посади голови ліберальної партії, лідера ліберальної партії Карні виграв ці вибори, відповідно, став прем'єр-міністром до жовтня цього року, тому що в жовтні мають відбутись вибори, і тоді може абсолютно вже змінитися розклад. А в той же ж час Трамп підняв до п'ятдесяти відсотків мита на частину товарів з Канади. Ми бачимо, як на це відреагував фондовий ринок Сполучених Штатів Америки.
Жахливо відреагував.
Жахливо, це одне з найбільших падінь за останні навіть не роки, а можливо десять років.
Да.
А, оці ж висловлювання стосовно Гренландії знову продовжуються. В Данії не в захваті.
М'яко кажучи, і в Гренландії не в захваті.
М'яко кажучи, так, і, і в Гренландії не в захваті, хоча там відбулися вибори, і там, по суті, перемогли політичні сили, які сповідують незалежність Гренландії від Данії, проте вони не вважають також, що мають бути частиною,
Треба кудись, так, частиною Данії, частиною Сполучених Штатів, да.
частині, частиною Сполучених Штатів Америки, так. Ну і якщо говорити про ці всі речі, Трамп себе бачить якимось таким собирателем земель, так? Людиною, яка хоче розширити.
І він же говорив, що він хоче, що Сполучені Штати під час свого президентства збільшить територію.
Оці всі речі, ми бачимо, що Трамп, незважаючи на те, що це шкодить Сполученим Штатам Америки, що це шкодить, в принципі, світовому світопорядку, міжнародному праву, що це суперечить будь-якій логіці, що зробити він цього не зможе, крім прямої військової інтервенції до цих країн. Він продовжує це говорити. Що це, пане Віталію? Це піар, це намагання, як кажуть, відволікти увагу від всіх тих провалів, які є в політиці Трампа. Чи це реально бажання анексувати ці території? Про що станом на зараз говорить Трамп і які його реальні, реальне бачення політики С Ш А стосовно цих країн? Що він робить?
Я думаю, що таке є реальне бачення.
Анексувати? Собиратель земель?
Угу, просто так. Він вважає, що це воно, і, і це небезпека, тому що ви не знаю, може ніколи не зробить, але він хотів би, щоб було так.
Так? А як він це зробить?
От в чому проблема. Розумієте? Я вважаю, що це серйозна проблема, пов'язана із тим, що відбувається з Дональдом Трампом і його баченням світу. Це мене дуже турбує, тому що це не відрізняється від Путіна. Якщо Трамп говорить, що можна анексувати Канаду, то чому не можна анексувати Україну? Чим Україна відрізняється від Канади? І те, і те суверенні держави. Ба більше, Канада союзник Сполучених Штатів. Вона об'єднана Сполученими Штатами у НАТО, вона об'єднана із Сполученими Штатами в усіх можливих конфігураціях, розумієте? Це дійсно дуже серйозна проблема, пов'язана із майбутнім світопорядку. Тому що Сполучені Штати завжди охороняли міжнародне право. І коли зараз президент Сполучених Штатів говорить про те, що ні, не потрібно його охороняти, от, то в цій ситуації потрібно зробити все можливе, щоб переконати Дональда Трампа в зворотньому, тому що інакше ми взагалі в абсолютно інший світ потрапляємо, який є, ну, м'яко кажучи, небезпечним для майбутнього.
Чи готовий Трамп застосувати силу, наприклад, проти тої ж самої Панами, Мексики, Канади? Чи можемо ми стати свідками фактично такої драми, яку розв'яже Трамп, кровопролиття, можливо, якщо дійде до якихось військових дій, чи принаймні демонстрації сили у вигляді відправки там до кордону, чи брязканням зброї біля кордонів цих країн? Може світ докотитися навіть до такого розвитку подій?
Хотілося сподіватися, що ні, але я не дам вам гарантії.
Тому що це постійно звучить, ви це помічаєте? Постійно звучить. От це така історія з Дональдом Трампом. Що він постійно говорить, я готовий, Канада п'ятдесят, має стати п'ятдесят першим штатом. Він називає прем'єр-міністра Канади губернатором. Такого ж взагалі ніколи не було. Ну, от ми роб, намагаємося зробити вигляд, що це все не відбувається, але ж це відбувається. В цьому ж проблема. Це реальна проблема, яка відбувається на наших очах. І це, навіть не знаєш, як це схарактеризувати. Чесно кажучи, з логічної точки зору.
А, а от може бути таке, що Трамп таким чином відволікає суспільство США від тих проблем, які зараз є?
Ні, не може бути, тому що він взагалі не вірив, що будуть якісь проблеми.
Не може бути.
От. І це дійсно величезна, величезна проблема, пов'язана із його світосприйняттям. Це ніяке не відволікання. Це його віра в те, що він може так себе поводити. От йому потрібна Гренландія, він може її анексувати. Він просто притримується політичних норм дев'ятнадцятого сторіччя. Це мене дуже турбує, я ще раз скажу, тому що я не знаю, що з цієї ситуації робити, як і, чесно кажучи, як її коментувати з точки зору здорового глузду, тому що це все нездоровий глузд.
Що ми говоримо про контекст часових якихось, знову ж таки, рамок от, цього всього. Якщо Трамп бачить, що він бачить точніше, що його дії стосовно Канади, чи стосовно Мексики, чи стосовно там, Панами, Гренландії, що його дії це мають бути дії воєнного характеру. Чи то, якщо не пряма інтервенція, то принаймні, ще раз кажу, брязкання зброї, там якісь, можливо, прольоти літаків, бомбардувальників, демонстрація сили, так, демонстрація, що от-от він накаже йти вперед американським військам, перетинати кордон будь-якої суверенної країни. Якщо Трамп собі таке задумав, в принципі, то коли він може реалізувати е, таку річ? Це має відбутися, наскільки я розумію, протягом наступних півтора року, якщо він собі таке задумав, принаймні до виборів у дві тисячі двадцять шостому році, в листопаді, так?
Бо якщо там він може втратити більшість, і тоді він вже не буде мати такої, ну якщо матиме такої можливості, то принаймні після цього він зіштовхнеться знову з питанням е, імпічменту, принаймні в Палаті представників. Тож, якщо говорити про якісь часові рамки, на вашу думку, коли Трамп може наважитись на такі дії, якщо він готовий на це?
Не знаю.
Це може відбутися в найближчі місяці, чи, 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 чи просто...
Ми нічого цього, ви хочете, що я щось прогнозував, тому що ніхто не знає, Андрій. Ніхто не знає, що з цим буде.
А яка зараз позиція стосовно цього у американського політикуму?
Я думаю, що вони поки що стежать за позиціями республіканці.
Республіканці, демократи?
Я думаю, з усім будуть погоджуватися.
Одобрямс, так, повний?
А ви бачили, що коли Трамп виступав в Конгресі, здається, і сказав про допомогу Україні, демократи це вітали оплесками, а республіканці сиділи з кам'яними обличчям перед Трампом. Це ж теж говорить про те, що відбулося з республіканською партією. Тобто Трамп – це людина, яка від їхньої партії перемогла на виборах, розповідала, як він допомагає Україні. І виявилося, що вони його за це не підтримують.
Угу.
Тобто ми завжди теж, знаєте, це як з Путіним може бути. Що ми весь час кажемо, це все Путін, а всі інші чудові люди в російському керівництві. Тільки Путін піде, і Медведєв з Володіним і Лавровим будуть його пока плясати. Те ж саме в Сполучених Штатах. Відбулася, може, сама, сама еволюція республіканської партії до ультраправої сили, яка шукає в Росії союзну країну, яка захищає цінності традиційні. Розумієте? І тоді не розуміло, чого допомагати цій Україні. Це дивно, що для Росії Україна – це просто якась проксі-сила Америки, а для них Україна – це якась е, країна, яка заважає їхньому, е, їхній любові з Росією.
Угу.
От і от ваша логіка тут працює, вона дивно працює, правда? Так що
Ну і тут так само ми спостерігаємо продовження торгівельних воєн, так, Трампа з Європейським Союзом, з іншими своїми союзниками, що дійсно впливає як на фондовий ринок, так і на позиції американських мільярдерів. Ми на початку нашої програми згадували про Ілона Маска. Він же ж втратив насправді десятки мільярдів доларів протягом попередніх місяців. Все це, зрозуміло, впливає також і на позиції інших найбагатших людей світу і Сполучених Штатів Америки. Тому в цьому контексті я не знаю, як Їм вдається і з однієї сторони підтримувати Трампа, а з іншої сторони втрачати фактично свої статки, розуміючи, що така політика президента Сполучених Штатів Америки, вона є провальною як і для них, так і, в принципі, для пересічного американця, на якому це все буде відбиватися. Тому що навіть та ж сама е, економічна чи фінансова війна, торгівельна війна з Канадою, вона, вона, вона б'є і по Сполучених Штатах Америки.
Це серйозні проблеми для економіки Сполучених Штатів.
Ви ж бачите, що Канада також огризається. Кана... Окремі штати Канади вводять, е... е... підвищують ціни, та, та, Онтаріо, зокрема, провінція, е...
Провінції, там провінція, да.
фактично підвищує ціни на енергоресурси для Сполучених Штатів Америки. Все це б'є по звичайних американців, які в тому числі голосували за Дональда Трампа і думали, що він зробить Америку великою.
Угу.